Дорозі побачив він джерело. Спека та втома зовсім знесилили старого, і, скинувши дрова з плечей, він став жадібно пити з джерела. Напившись, він притулився до сосни та заснув. А коли прокинувся, сонце вже хилилося до заходу. Старий скочив, легко звалив на плечі в'язанку дров та швидко почав спускатися з гори, за звичкою розмовляючи сам із собою. Мало взяв дров старий, мало, аж надто легка ноша. Між тим стара пішла до лісу шукати старого. Побачила вона молодого чоловіка із в'язанкою дров, не впізнала його, стала розпитувати про свого старого. І зрозумів тоді старий, що напився він із джерела молодості. Розповів про це старій. Вона мерщій до джерела, а чоловік раптом згадав, що вдома багато справ, які потребують сильних рук та господарського ока. За роботою він і не помітив, як настала ніч. А старої все нема й нема. Прожогом кинувся він у гори, за кілька хвилин подолав шлях, на який вранці витратив кілька годин. Біля джерела старої не було. Довго шукав він дружину. Раптом почув у кущах дитячий плач. Підняв він дитину та дуже здивувався, коли побачив, що дитина закутана у лахміття його дружини.